Весела, гарна й кучерява, маленька дівчинка весна, біжить, сміється, сіє трави, і пісня лється голосна. Після зимового сірого одноманіття ніби очі землі навесні розплющуються, це розцвітають первоцвіти. Прогуляємося вулицею, парком, сквером і розглянемо їх. Я перший розцвітаю серед гаю, і білий, наче сніг, я колір маю. Що це, діти? Так, підсніжник. Весняний сніг часто покриває підсніжники, а їм байдуже, цвітуть на радість людям. Я теж рано розцвітаю, тільки синій колір маю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Це пролісок, правильно. Під ногами все голубе, проліски ніби килимом стеляють землю. А що це там за яскраві плями серед першої зеленої травички? Підійдемо і роздивимося. Та це ж крокуси! Квіточки розкриваються біля самої землі. Колір яскравий, є білі, жовті, бускові, фіолетові, смугасті. Не спіши, зупинись, помилуйся ними. Подивіться, на клумбах біля будинків примули, на високому стебельці пучечки жовтих квіточок, а листя біля землі ще не встигло вирости. А це мати й мачуха, теж жовті квіти, тільки схожі на сонечко, а листя ще взагалі немає. А от пшінка весняна встигла і листя відростити, і квіти розпустити. Пшінку дуже люблять бджоли. На схилах і пагорбах можна зустріти сон траву. На волохатій стеблині великі квіти, ніби в пухнастих шапочках стоять. На ніч і у вітряну хмарну погоду квіти закриваються і схиляють голівки, ніби сплять, тому і сон травою називаються. Майже всі первоцвіти знаходяться під охороною держави і занесені до Червоної книги України. Їх не можна рвати, продавати. Краще станьте, помилуйтеся, сфотографуйтесь на пам'ять. Першу квіточку весни я не буду рвати, першу квіточку весни буду малювати. До зустрічі, малята!